Всім елегантним та впевненим у собі жінкам у магазині "Поза" рекомендують підбирати гардероб із шедеврів польської моди. Чому? Створюючи одяг, виробники цієї країни використовують новітні тканини, привабливі фасони. В пошані лише натуральні матеріали: вовна, льон, бавовна, хутро і шкіра. В такому красивому вбранні дефілюють успішні леді не лише Польщі, а й інших європейських країн. Їх підкорили елегантні силуети, якість та практичність цих речей. В магазині "Поза" пропонують і вам скористатись прикладом європейок. Одяг тут представлений у різноманітних розмірах від 36 по 60. Магазин "Поза" – філософія жіночої привабливості. Оберете красиву сукню або костюм, далі переходьте до магазину "Кашемірові пальта". Він поруч. Зігріватися в холоди тут пропонують стильними пальтами і пуховиками з цільним хутром лисиці, чорнобурки, єнота та песця. Залишайтеся елегантною, незалежно від того, яка за вікном погода. Зауважте, куртки наповнені на 90% качиним пухом. Є моделі з новітнім синтетичним наповнювачем тенсулейтом. А демісезонні пальта нині можна придбати зі знижкою 20%. Магазини "Поза" та "Кашемірові пальта", торговий дім по Фрунзе 20А, другий поверх.